Скіфи. Забудьте про дикунів, це були королі степу з золотом і амбіціями. Народи, що жили на території сучасної України задовго до Русі, були творцями складних суспільств і високої культури. Це були не просто дикуни, а справжні королі степу, чиє багатство і військова міць змушували тремтіти навіть наймогутніші імперії. Почнемо зі скіфів. Це не був один народ, а союз іраномовних племен, що шанували у наших степах у сьомому-третьому століттях до нашої ери. Згадайте знамениту золоту пектораль з кургану Товста могила. Це не просто купа золота, це витвір мистецтва неймовірної складності, що зображує сцени зі скіфського життя і міфології. Таке міг створити лише народ з розвиненою культурою, релігією та майстерністю. Скіфи були не просто кочівниками, вони будували величезні городища, торгували з греками, продаючи їм зерно, і мали власну потужну державу. Їхня кіннота була грізною силою, яка могла перемогти непереможну армію перського царя Дарія Першого. А тепер про антів. Це вже наші безпосередні предки, слов'янські племена, що жили на цих землях у четвертому-сьомому століттях нашої ери. Візантійські історики описували їх як високих, світловолосих і надзвичайно витривалих воїнів. Вони не були мирними орачами. Це був войовничий союз племен, який постійно воював з Візантійською імперією. Вони були майстрами засідок, чудово воювали в лісах та болотах і здійснювали сміливі морські походи на своїх човнах-довбанках, доходячи аж до Константинополя. Анти теж були неперевершеними ремісниками. Археологи знаходять скарби антських ювелірних виробів, прикрашених складною технікою емалі. Це доводить, що вони мали розвинену соціальну структуру з вождями та знаттю, яка могла дозволити собі таку розкіш. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями, зробіть їх трошечки розумнішими. Дякую за перегляд.